Коли міліціянти завітали у гості до затриманого, то аж розгубилися, адже потрапили не у звичайне помешкання, а у справжнісінький притон. Близько десяти кілограмів наркотиків виявили на будь-який смак.
Виявлені такі наркотики, як канабіс, макова солома та екстракційний опій. А також в процесі дослідження одна з речовин виявилась насінням коноплі.
Молодик розповів правоохоронцям, що знайшов наркотичні речовини в сусідньому районі, які начебто валялися просто неба. Тому він їх підібрав, підсушив і вирішив реалізовувати залежним особам. Крім наркотиків, в оселі зловмисника виявили і предмети для варіння одурманюючої сировини.
Проводяться слідчі дії з метою доведення вини даного громадянина у утриманні наркопритона.
Підозрюваний скоєному зізнався міліціянтам, а от перед журналістами поводив себе скромно та небагатослівно.
Цю коноплю я знайшов в сусідньому районі, приніс її додому, вживав та давав друзям трохи.
Тепер на чоловіка чекають судові засідання та ймовірне позбавлення волі терміном від чотирьох до восьми років.